Кожний штамп, як і будь-який об'єкт, має властивості. Це назва, колір, розмір, місце розташування. Назва штампа відображається в лівій нижній частині вікна програми Tux Paint поруч з пінгвіном Туксом. Дана властивість не змінює свого значення. А значення таких властивостей штампа, як колір та розмір, можна змінити. Ти вже знаєш, що у нижній частині екрана розташована палітра кольорів. Обери штамп, який тобі сподобався. Якщо на палітрі з'явилися кольори, то колір цього штампа можна змінити. Для цього вибери колір на палітрі, обери штамп, перенеси його на аркуш. Більшість штампів можна зменшити або збільшити. Для того, щоб змінити розмір об'єкта, потрібно вибрати потрібний штамп, використати шкалу розміру об'єкта та збільшити або зменшити його розмір. Розмістити об'єкт на аркуші.